Печення з індички в Англії, шинка у Швеції та смажений гусак у Німеччині. У багатьох країнах Європи на Різдво подають ситне м'ясо. При цьому всі різдвяні рецепти дуже різні, втім, як і готові страви на смак. Печення з індички вважається у Великобританії різдвяною класикою. Цю страву можна знайти у святковому меню більшості ресторанів Лондона.
Hi, I'm Matt Bishop.
Привіт, я Мет Бішоп, і сьогодні ми готуємо типову різдвяну індичку.
Найкраще для цього рецепту підійде грудинка індички, але не тільки. Попередньо тушку обробили, м'ясо відділили, подрібнили та приправили. Пізніше воно буде використовуватися як начинка. Зовні печеню обгортають у шинку, це робить її більш соковитою. М'ясу необхідно дати трохи постояти, а потім відправити на 2 години до духовки.
What I would suggest
Раджу готувати цю страву на день раніше, тоді м'ясо настоїться, просочиться і залишиться лише розігріти його, на це піде не більше години.
do it in an hour.
Те саме стосується і гарнірів – картоплі, пастернаку, брюссельської капусти та невеликих сосисок, загорнутих у бекон. Зрештою, час має вирішальне значення, адже так хочеться, щоб на свята все пройшло ідеально.
За допомогою термометра можна перевірити, чи готове смаження.
To make sure it's ready,
Усередині має бути 72 градуси за Цельсієм.
Так готується ідеальна британська індичка до різдвяного столу. А у Швеції на строкатому святковому столі різдвяна шинка, як тут, у Гетеборзі.
My name is Ulf Wagner. I'm a very proud owner of restaurant Sjömagasinet.
Я Ульф Вагнер, щасливий власник ресторану «Хьомагазінет».
Today we're going to have a closer look at the Swedish julbord, the Christmas table.
Сьогодні ми познайомимося зі шведським різдвяним столом. І я покажу вам, як приготувати шинку, юльхінку.
I'm going to show you how to prepare the ham, julskinkan.
Поїхали!
Follow me.
Бульйон приправляють цибулею та гвоздикою, а також додають лавровий лист та білий перець. Шинка вариться близько 90 хвилин.
Perfect.
Чудово!
Потім м'ясо має трохи охолонути, після чого з нього зрізається зайвий жир. Для соусу змішують яєчні жовтки, кисло-солодку гірчицю та цукор. Але перш ніж шинку покриють цим соусом, її обвалюють у панірувальних сухарях.
I always do some breadcrumbs
Я завжди обвалюю м'ясо в панірувальних сухарях, перш ніж покрити його соусом.
otherwise it won't stick.
Потім на шинку викладаємо соус із гірчиці і панірувальні сухарі, що залишилися. У попередньо розігрітій духовці м'ясо запікається протягом декількох хвилин, доки сухарі не стануть золотисто-коричневими. І ось, будь ласка, шинка юльхінка готова.
Лише погляньте, яка красуня!
Look at this little beauty.
Тонко нарізаній шинці юльхінці відводиться головна роль на шведському святковому столі. Крім інших делікатесів, до святкового столу чудово підійде і пляшечка гльога, скандинавського варіанта глінтвейну. На здоров'я! А в Німеччині типовою різдвяною стравою вважається смажений гусак. У ресторані «Ротнер» у баварському Нюрнберзі цю традиційну страву можна скуштувати вже задовго до свята.
Мене звати Штефан Ротнер, я представляю романтичний готель і ресторан тут у Нюрнберзі.
Mein Name ist Stefan Rottner vom Romantik Hotel Gasthaus Rottner hier in Nürnberg und wir braten heute eine Gans.
І сьогодні ми смажимо гусака, до нього приготуємо червонокачану капусту та кльоцки.
Dazu gibt es Blaukraut und Kohlklöße.
Найголовніше – правильний вибір гусака. Найкраще, якщо його вирощували в екологічних умовах на вільному вигулі. Вибирати треба з розрахунку близько кілограма на порцію. А фарширувати гусака будемо дрібно нарізаними яблуками, цибулею, селерою та імбиром. Усередині та зовні м'ясо натирають перцем та сіллю, фарширують і ставлять у духовку спочатку на 30 хвилин. Тим часом займімося гарніром. У цьому регіоні Німеччини традиційно подають картопляні кльоцки. Поділимося невеликим секретом. Вони готуються із суміші вареної картоплі з додаванням приблизно чверті від загальної маси сирої картоплі. Кльоцки варяться у солоній воді приблизно 20 хвилин. Повернімося до нашого гусака. Щоб м'ясо не пересихало, кожні 5 хвилин його треба поливати бульйоном. Далі ще приблизно 2,5 години м'ясо запікається до хрусткої скоринки. Найсмачніше, якщо подати готового різдвяного гусака до столу гарячим прямо з духовки. Як то кажуть, guten Appetit – смачного!